Слава Богу! Дуже приємно знаходитись серед вас, серед молоді. І, як ми вже всі знаємо, ми дивимося на особу Ісуса Христа через Євангеліє від Марка. Ми трішки поглянемо на саме Євангеліє і потім подивимось на Ісуса Христа в цьому Євангелії. Авторство в самому Євангелії не зазначено. Ми називаємо це Євангеліє від Марка, але якщо ми прочитали його від початку до кінця, то ми не знаходимо, хто ж саме написав це Євангеліє. От. Але дослідники, в принципі, в більшості всі збігаються на тому, що це був саме Марк. І цікаве питання для тих, хто читав Біблію, не тільки Євангеліє від Марка, як вдома називала мама свого сина Марка? Ви знаєте, що у нас вдома ми можемо дітей називати там ласково, да, більш лагідно, можемо якось зменшувати ім'я або ще щось додавати до нього. Як називала вдома мама свого сина Марка? Хто знає? Абсолютно вірно, Іваном. Чому? Тому що Іван – це його єврейське ім'я. Оскільки він був євреєм, вдома його всі кликали Іван, а вже Марк – це ім'я, яке дали апостоли, яке в нього з'явилось пізніше, і це було його римське ім'я. Його мати була багатою, шанованою християнкою в першій церкві, і, як пишуть передання, що саме в їхньому домі Ісус Христос звершував вечерю, останню таємну вечерю. Сам Марк, він не був учнем і він не був апостолом Ісуса Христа. Він був родичем Варнавою, і він був співпрацівником Павла і Петра. І є певні відмінності, да, від Євангеліями, і ми саме дивимося на Євангеліє від Марка. Від Матвія одна перша відмінність в тому, що Матвій писав для євреїв Євангеліє, а Марк писав для римлян. Він знаходився в Римі, коли писав це Євангеліє, і він писав саме римлянам. І тому ми на початку Євангелія не бачимо родоводу. Ми не бачимо, кому належить, до якого роду належить Ісус Христос. І починається Євангеліє вже від служіння Івана Хрестителя. Оскільки Марко, він дуже підпав під хороший вплив Петра, то і саме Євангеліє побудоване дуже схоже до проповіді апостола Петра. І на початку того, як ми будемо розглядати Євангеліє від Марка, можливо, це буде дивно, але ми відкриємо Дії, 10 розділ з 37 вірша. В кого є Біблія, будь ласка, Дії, 10 розділ з 37 вірша.
Ви знаєте про справу, це проповідь апостола Петра. Ви знаєте про справу, що сталася у всій Юдеї, починаючи від Галилеї, після хрещення, яке проповідував Іван, про Ісуса з Назарета. Як помазав його Бог Духом Святим і силою, і він ходив, роблячи добро і оздоровлював всіх поневолених дияволом, тому що Бог був з ним. І ми є свідками всього, що він робив у юдейському краї та в Єрусалимі. Його вбили, повісивши на дереві, та Бог воскресив його на третій день і дав йому з'явитися не всім людям, але свідкам, які були наперед призначені Богом, нам, які з ним їли й пили по його воскресінні з мертвих, і він наказав нам проповідувати народові та засвідчити, що він призначений Богом суддя живих і мертвих. Про нього свідчать усі пророки, що кожний, хто вірить у нього, його ім'ям отримує прощення гріхів. Чому ми читаємо саме дії на початку того, як розглядаємо Євангеліє від Марка? Якщо ви прочитали повністю Євангеліє від Марка, то ви зрозумієте, що структура, вона практично аналогічна цьому тексту, який ми прочитали в проповіді Петра. Починає Петро свою проповідь з Івана Хрестителя, і так само Марк, коли пише послання, Євангеліє, точніше, він починає з Івана Хрестителя, його служіння. Потім він пише про те, як Бог помазує Духом Святим Ісуса Христа, як Ісус Христос оздоровлює хворих, кличе учнів, які стали свідками всіх повчань і чудес Ісуса Христа, і потім страждання, воскресіння, з'явлення свідкам і наказ проповідувати і свідчити про Христа. Оця мініатюрна, можна сказати, проповідь, яку ми щойно прочитали, вона викладена в Євангелії від Марка дещо більшою. Хоча з усіх Євангелій ми знаємо, що це найменше Євангеліє, 16 розділів. Але в ньому всі ключові події і історії життя Ісуса Христа. І оскільки цільовою аудиторією Марка були язичники, то він дуже рідко цитує Старий Завіт. В Матвія там дуже багато є доказів, цитат із Старого Завіту для того, щоб євреї, які досліджують, які знають Старий Завіт, щоб вони могли прослідкувати цю лінію, чому саме в Ісусі Христі є спасіння для євреїв, чому саме Ісус Христос був Месією. Тут такого ми не бачимо, тому що для римлян було невідома та наука, і Старий Завіт вони не вивчали.
Так, і Марк цитує декілька разів Старий Завіт, там, де говориться про Івана Хрестителя, який закликає людей покаятись. В Марка 1:3 написано те, що й написано в Ісаї 43. «Приготуйте дорогу Господню», оскільки вони очікували приходу свого Месії. І Ісус Христос цитує Старий Завіт, і декілька текстів є цих цитат у Марка. І в 7 розділі, 6 вірш, Ісус викриває фарисеїв в тому, що вони шанують Бога лише вустами, а їхні серця віддалені від Нього. В Євангелії від Марка декілька таких місць, там, де Ісус Христос чітко і, можливо, навіть де його не питали, Він конкретно каже фарисеям, що вони лицеміри, що вони чинять не так, як належить робити, і тим самим засуджує їх і викликаючи у них цю нелюбов і ненависть до Ісуса Христа. Ісус говорить про інші пророцтва Старого Завіту, які мали сповнитись в ту ніч, коли учні розбіглись, наче вівці, що не мають пастуха. І цей текст записаний в Захарії 13:7, і Марк пише це в 14 розділі, 27 вірш, коли Ісуса Христа схопили і повели, що учні розбіглись, наче вівці, і тим самим сповнилось пророцтво. Ісус також посилається на слова Ісаї, коли очистив храм від міняйл. Оце Марка 17 розділ, 15, з 15 по 17 вірші. В Старому Завіті це Ісая 56 розділ, 7 вірш, і Єремія 7 розділ, 11 вірш. Це все показує нам те, що фундамент все ж таки в пророцтвах. Все ж таки потрібно мати певну базу, певні знання, які були дані до того ізраїльському народу, і через це виконання пророцтв підтверджується істинність Ісуса Христа, правдивість і Його авторитет. Є певні особливості Євангелія від Марка. Які саме ознаки роблять Євангелія унікальним серед усіх? По-перше, все Євангеліє, якщо ми прочитаємо, ми побачимо, що тут акцент стоїть не на тому, що вчив Ісус Христос, чому саме Він вчив, яким заповідям. А тут акцент в цьому Євангелії стоїть на тому, що Він робив. Ми багато читаємо, Марко записав 18 чудес, а притч всього 4, і ще одну важливу промову Ісуса Христа Марко записав, а чудеса переважають їх аж 18 в цьому Євангелії.
Марко неодноразово писав те, що Ісус навчав своїх учнів, але всі ці навчання він опускає. Просто є навчав там, навчав, навчав, пояснював, але що саме він говорив, цього Марк не описує. Наступна відмінність, така риса, яка виділяє Євангелія від Марка серед інших, в тому, що він описує події об'єктивно, в тому плані, що коли є якась певна подія, на неї є реакція оточуючих. І от Марк, він пише, яка була реакція народу, Марк пише, яка була реакція книжників і фарисеїв, він пише, яка була реакція учнів, що вони теж не знали, не розуміли Писання, не розуміли, чому Ісус Христос так чинить. Якщо ви згадаєте, наприклад, коли Ісус Христос нагодував 5 тисяч, потім нагодував 4 тисячі, і потім вони в човні пливуть, і Марк пише, що вони взяли лише одну хлібину. Ісус каже, стережіться закваски фарисейської. І вони думають, ох, ми ж взяли тільки одну хлібину, це він про це говорить. І він їм потім пояснює, да, що ви досі не розумієте, у вас закриті очі, ви чуєте, слухом чуєте, да, але не розумієте. Тому <clears throat> у ці події описує Марк, як реагували учні Ісуса Христа, як оточення реагувало. Також ми бачимо і реакцію Ісуса Христа. В цьому Євангелії нерідко ми зустрічаємо, що Ісус Христос називається Сином людським, і як Він реагує на певні обставини. Можемо з вами відкрити перший розділ, 41 вірш. Євангелія від Марка, перший розділ, 41 вірш. Є? Хто може прочитати? Може, з екрану навіть прочитайте. Вголос можна прочитати.
Змилосердившись, він простягнув руку, доторкнувся до нього та й каже йому: Хочу, стань чистим.
Так. Ми бачимо те почуття внутрішнє, яке наповнювало Ісуса Христа. Він змилосердився. В нього виникають такі ж почуття, які виникають у кожної людини, да, до певних обставин. 6 розділ, 34 вірш. Те ж саме почуття, да? Вийшов Ісус, побачив великий натовп і змилосердився над ним. Далі 8 розділ, 2 вірш. Жаль мені людей, бо вже 3 дні перебувають зі мною. Це жаль, це милосердя, яке переживає Ісус Христос. Інші почуття, які ще описуються. Перший розділ, 43 вірш. Прочитайте, будь ласка.
Суворо Попередивши, відразу післав його.
Суворість. Ісус Христос, ми знаємо, не завжди ходив лагідний, Він не завжди всім посміхався, Він не завжди був такий доброзичливий, Він реагував відповідно до ситуації. Це не була та людина, яка подобалась всім в будь-яких умовах життя. Інколи ми, знаходячись, міняючи обстановку, якусь соціум, ми приходимо на роботу або на навчання, ми бачимо, як реагує суспільство на певні дії, і щоб не виділятися, у нас є така спокуса реагувати так само, як і вони. Якщо всі сміються з таких жартів, то і легше нам посміятись, щоб не виділятись, не бути наче білою вороною. Якщо тут всі засуджують ту чи іншу поведінку, відповідно, це робимо і ми. Але Ісус Христос, Він реагує відповідно до Слова Божого, в нього праведна реакція. І десь це суворість, і суворістю попереджає, суворістю він десь говорить, якщо це книжники і фарисеї, він може їх прямо назвати лицемірами, або <clears throat> кодло гадюча, да, або якісь інші вислови він використовує для того, щоб описати їхній внутрішній стан. Третій розділ, п'ятий вірш. «І глянувши на них з обуренням, засмучений закам'янілістю їхніх сердець, він каже». Він обурився і він засмутився. Це теж ті почуття, які притаманні кожній людині, і Ісус Христос проявляє ці самі почуття. Ми бачимо, якщо подивитись на самий початок творіння, що людина, вона створена за образом і подобою Божою. І ті емоції, які є в нас, вони у нас звідкись закладені, да? Вони закладені Богом. Але часто ми свої емоції неправильно використовуємо. Там, де потрібно контролювати їх, там, де потрібно свої якісь реакції неправильні, да, вгамувати, заспокоїтись, ми можемо їх виплеснути. Там, де потрібно поспівчувати, ми інколи навпаки можемо засудити людей. Емоції у нас є, емоції є і у Ісуса Христа, у Бога, але ми маємо, щоб контролювати себе, щоб наша поведінка і наші емоції, вони відповідали тому, як реагував Ісус Христос. Ще одна відмінність Євангелія від Марка в тому, що вона дає дуже детальний опис подій, які пов'язані з розп'яттям та воскресінням. От він детально описує останні 8 днів, він описує, як вони йшли з апостолами, які в них були розмови, про що він їх питає, як вони реагують і відповідають йому. І особливу увагу хочеться приділити 10 розділу. 10 розділ 41 вірша.
Коли це почули 10 учнів, то обурились на Якова й Івана. Ви знаєте, да, що прийшла мати цих братів, попросила, щоб вони були праворуч і ліворуч. Була у них розмова з Ісусом Христом, і про цю розмову дізнались інші учні Ісуса Христа, які стали апостолами. І, звісно, вони обурились. Чому це ви раптом маєте стати більшими, ніж ми? Ми були однією командою, ми разом ходили на служіння, ми разом були з Ісусом Христом в човні, коли човен тонув, ми разом годували в пустелі людей, роздавали їм їжу, потім збирали ці короби. І все вони робили разом. І тут хтось хоче стати більшим, хтось меншим. Це не вперше в історії учнів і апостолів Ісуса Христа. Але тут описується саме Яків і Іван, що вони хотіли бути праворуч і ліворуч. І далі слідує реакція Ісуса Христа. А Ісус, покликавши їх, тобто десятерих, і вони вже всі 12 були біля нього, каже їм: «Ви знаєте, що ті, кого вважають володарями народів, панують над ними, а їхні вельможі гнаблять їх. Але не так буде між вами. Якщо хтось між вами хоче бути великим, нехай буде вам слугою. І якщо хтось між вами хоче бути першим, нехай буде для всіх рабом. Адже й Син людський не прийшов, щоб <clears throat> служили йому, але щоби послужити і душу свою віддати як викуп за багатьох». Ми бачимо, що реакція Ісуса Христа, вона послідувала одразу, коли пішло обурення, для того, щоб не розділилась їхня команда, для того, щоб їхня оця, такий, скажімо, поділ влади не перейшов в сутичку, щоб у них не було конфлікту більш серйозного, він одразу кличе їх і він одразу пояснює їм суть Євангелія. Тому що ми знаємо, що всі євреї, вони чекали Месію, який буде перемагати, який звільнить їх від римського тягаря. І вони очікували, що ось, всі були в захваті від Ісуса Христа, Він все робить правильно, як народ каже, ми читаємо в цьому Євангелії, Він все робив правильно, робив чудеса, зціляв людей, виганяв нечистих духів. І ось якби все підходить до того, що всі його люблять, ми поруч з ним, і зараз буде царювати Ісус Христос тут на землі.
І хтось хоче стати першим, хтось хоче стати більшим. Ісус Христос їм показує, що ваша уява про владу, вона не та, вона відповідає уяві цього світу. Для того, щоб в цьому світі стати великим, потрібно заявити про себе. Потрібно розказати, який я молодець. Якщо ви приходите на якусь роботу, ви маєте себе правильно подати, зарекомендувати, продати, щоб захотіли вас прийняти на роботу, щоб у вас були відповідні там навички, здібності і тому подібне. Ви маєте самі себе просувати. На роботі потім або хтось хоче влади досягти, він, можливо, когось починає принижувати, себе звеличувати для того, щоб про нього більше дізнались, щоб в нього був якийсь статус, авторитет і, врешті-решт, влада. Але Ісус Христос говорить, що в Царстві Божому все діє інакшим чином. Хто хоче бути першим, хай буде рабом. Хто хоче стати великим, хай буде слугою. І отут слово «слуга» в оригіналі стоїть «діаконос». Тобто ми знаємо, да, слово «диякон», в церкві є диякон, це той, хто служить. І от хто хоче стати великим, той повинен стати слугою, дияконом. Це той, хто залишає якісь свої цілі, якісь бажання для того, щоб послужити іншим без відплати, просто від щирого серця, від побуджень <clears throat> щирих, від любові, якою дає нам Ісус Христос. І тільки такі люди, вони стають великими в Божих очах. Якщо в цьому світі люди самі себе просувають, то Бог в церкві, Він піднімає тих людей, які служать. І так Він вчив учнів, і так воно працює і до сьогодні. Хто хоче бути першим, хай буде рабом. Рабом усіх. Раб – це та людина, яка не має своїх власних амбіцій, якихось цілей і бажання. Вона підкорюється іншим. Що рабу сказали, те він і робить. І це дуже складно в наш час, да, коли у нас культивується те, що ми індивідуальності, ми кожен така особистість окрема, там, сильна і таке інше. Так, ми поважаємо один одного, це все нормально на своєму місці, да, Господь нас створив індивідуальними. Але тим не менше, в церкві Він показує, що ми маємо служити один одному. І центральний вірш, оскільки в Євангелії від Марка не пишеться тема або ціль цього Євангелія, то можуть бути розбіжності. Да? Хтось з дослідників виводить один вірш в цьому Євангелії, хтось виводить інший вірш, іншу ціль. Ми роздивляємось Ісуса Христа як слугу, тому ми дивимося на 10 розділ, 45 вірш.
Адже й Син людський не прийшов, щоб служили йому, але щоб послужити і душу свою віддати як викуп за багатьох. Ісус Христос став найкращим взірцем істинної величності. Це Син людський, який з власної волі став таким. Він, ви знаєте, да, всі, що він був на небесах, в славі, він приймав участь в творінні, він Бог, якому віддавали шану все твориво, да, ангели, херувіми, серафіми прославляли його в небесах. Але він це все залишив, він прийшов, став сином людським, і не просто тут сином людським, якимось царем, якимось паном, а він став рабом і слугою для тих людей, які його оточували. І тим самим він показує нам цей приклад. І ця кульмінація в його служінні стала його смерть, коли він не просто показував добрий приклад, не просто допомагав людям, не просто омивав ноги учням, а те, що він віддав своє життя. Коли ми читаємо смерть і смерть крестну, да? Я колись задумався, чому виділено так оце смерть окремо, що він не просто помер, а помер на хресті. І коли ми замислюємось, ми розуміємо, що смерть на хресті – це найстрашніша смерть, і це найпозорніша, найганебніша смерть того часу. І в Старому Завіті написано, що проклятий той, хто висить на дереві. Ісус Христос все це прийняв задля того, щоб ми стали дітьми Божими, задля того, щоб ми через Його жертву, через Його приклад ставали такими і подібними до Нього. І оцей викуп, який Він зробив, написано «викуп за багатьох». Це слово «викуп», воно зустрічається в Новому Завіті всього два рази, в Євангелії від Марка, в Євангелії від Матвія 20:28. І це означає ціна за звільнення. Кожна людина, кожен чоловік, вони були рабами гріха, ми були рабами гріха. І оцей викуп – це ціна за звільнення. Жоден з нас не міг звільнитись самотужки. Ні нашими добрими ділами, ні намірами, ні знайомствами, ніяк ми не могли бути викуплені перед Богом від наших гріхів. І тільки жертва Ісуса Христа стала оцим викупом за багатьох. І за багатьох це не означає, що жертви Ісуса Христа було недостатньо, щоб викупити всіх.
Жертви Ісуса Христа абсолютно достатньо, тому що це досконала жертва, Він безгрішна людина і Він всемогутній Бог. Він зробив цей викуп, але багатьох ми розуміємо, чому, тому що не всі, на жаль, приймають Ісуса Христа як свого Спасителя. Якщо ми відкриємо Євангелія від Марка, 15 розділ, 21 вірш, там є такий невеличкий факт, на який ми не дуже часто звертаємо увагу, і деякі уточнення присутні саме в цьому Євангелії. 15.21. «Примусили одного перехожого, Симона Киринейського, який повертався з поля, батька Олександра та Рута, взяти його хрест». Хрест Ісуса Христа. Тут є уточнення батька Олександра та Рута. Хтось знає, хто це такі Олександр та Рут? Ми не знаємо. І Матвій про це нічого не писав, інші євангелісти теж про це нічого не писали. Тільки Марк про це пише. І кому він пише? Він пише римлянам. І ми можемо з вами відкрити Римлянам 16 розділ, 13 вірш. Апостол Павло пише: «Вітайте Рута, вибраного в Господі, й матір його та мою». Симон Киринейський був змушений нести хрест. Він в якійсь мірі став слугою або рабом в тій ситуації, коли Ісус Христос вже не міг нести хрест, і римляни змусили його робити це замість Христа. Але в результаті цього смирення, яке, так би мовити, силою, зробили над Симоном, ми можемо побачити, що його один із синів написано «вибраний в Господі». Інколи наше смирення, воно десь проявиться добром для наших дітей. І те, що нас закликає робити Ісус Христос, служити іншим. Він каже, в посланнях ми читаємо, що кожен служіть тим даром, який ви маєте. Або вважайте один з одного більшим за себе. Тобто ми маємо підкорити себе, свою волю, свої якісь амбіції іншим для того, щоб послужити їм. І оцей такий маленький приклад Симона Киринейського, якого змусили нести хрест, і в результаті його син став християнином і, як Павло написав, обраний.
І на завершення ми можемо подивитись, що ми можемо взяти для себе, як ми можемо застосувати цю інформацію, яку подає нам євангеліст Марко. Він зображує Ісуса як стражденного раба Божого та того, хто прийшов служити та пожертвувати собою заради нас, щоб надихнути нас чинити так само. Ми маємо служити іншим, як Ісус Христос, з таким же смиренням і відданістю. Ісус закликав нас пам'ятати, щоб стати великим в Царстві Божому, ми повинні бути слугами для всіх. Сама пожертва має перевершити нашу потребу у визнанні чи винагороді, так як Ісус був готовий принижуватись, коли жертвував собою заради своїх овець. Слава нашому Господу за те, що Він великий, всемогутній, сильний, святий, безгрішний, Творець всього видимого і невидимого, прийшов, втілився, став людиною, в усьому став подібний нам, але не зробив жодного гріха і смирився, став рабом, показав приклад, як ми маємо служити один одному, і постраждав, помер заради нас. І це наш Цар, наш Цар і Спаситель Ісус Христос. І ми будемо прославляти Його і славити і сьогодні, і в нашому житті, і пам'ятати про ту жертву, яку Він звершив заради кожного з нас. Слава Йому за все. Амінь. Помолимось.